Молоді, оптимістичні та впевнені. Вони готові творити майбутнє і бачать в уяві нову Україну без заплаканих сиріт, зневірених безхатченків, байдужих наркоманів. Їх щиро хвилюють долі вимушених переселенців, здоров'я ВІЛ-інфікованих та безпека потерпаючих від насилля у родині.
Головна складність те, коли приходиш до дітей з особливими потребами, тобі стає їх дуже шкода. Ти дивишся на них і розумієш, що ніхто ні від чого не застрахований, і таке може статися з будь-ким.
Ідея зібрати однодумців під одним дахом належить фахівцям Полтавського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Спікери – представники благодійної асоціації «Світло надії», Товариства Червоного Хреста, Центру реабілітації дітей-інвалідів та інші. Контакти, зацікавлені співпрацювати, старанно записують.
В волонтерському русі немає конкуренції. Ми всі хочемо досягти однієї тієї самої мети. Тому маємо познайомитися, обмінятися досвідом, знати, в яких напрямках краще рухатися.
А почесна гостя, волонтерка Корпусу миру Джанет Нгуен, прилетіла надихнути українських сподвижників аж із Америки. У Полтаві волонтерка збирається працювати 2 роки, допомагаючи полтавським колегам.
Місія Корпусу миру – сприяння миру і дружбі у світі. Для цього виконується три мети. Перший – допомога людям задоволені і їх потреби в кваліфікованих спеціалістах.
Форум завершили роботою у групах. Для бажаючих творити маленькі справи та великі подвиги провели міні-тренінги, комунікативні навички волонтера та робота у команді.